Перш за все розібрали самі українці. Що є предметом дискусії? Бо дуже важливо знати прикладну сторону, економічну сторону цієї проблеми і не давати політизуватися цьому процесу там, де не потрібно, щоб маніпулювали політики. І тому я попросив оцю дошку і, можливо, там декілька хвилин уваги, щоб просто почати історію, а потім я дам відповідь на суть вашого запитання. Оце територія Росії. Росія. Це Україна, це Словакія, це Австрія, це Німеччина, це Італія. Газопровід з Росії через Україну до Німеччини йде. Україна споживає п'ятдесят два мільярди, Німеччина тридцять три мільярди, Італія дев'ятнадцять. Є поняття базової ціни, тобто ціни, яка виникає на кордоні, коли змінюється е, власник. Базова ціна на східному кордоні України, базова ціна на східному кордоні Німеччини, базова ціна на північно-східному кордоні Італії. На той самий газ, з того самого родовища, по тій самій газовій трубі. Україна з дві тисячі дев'ятого року переходить на ринкові ціни. Це говорить про те, що в нас політичної ціни на газ немає. Ми переходимо до математики, без політики. Яка встановлюється базова ціна у Німеччині? двісті п'ятдесят. Це за дві тисячі чотириста кілометрів від хутора Михайлівського. Яка базова ціна на російський газ на північному кордоні Італії, в Альпах? Базова ціна чотириста п'ятдесят. Яка ціна в Україні за шістсот кілометрів від родовища? чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят. Якщо ми хочемо знати ціну на східному кордоні по німецькій ціні, треба двісті п'ятдесят доларів, відняти вартість транзиту на відстань дві тисячі чотириста, а європейська вартість транзиту середньо зважена приблизно п'ять доларів або п'ять з половиною на сто кілометрів тисячу кубічних метрів. Перемножили перше на друге, ми виходимо. Транзит до Німеччини через Україну і три країни коштує приблизно сто — сто десять доларів. Німецька ціна газу на хуторі Михайлівську буде складати сто сорок сім доларів, якщо транзит європейський, якщо транзит український один і сім буде, взямо, сто сімдесят п'ять доларів. Оце червона ціна газу російського на сході України.
Так домовилась Німеччина. Якщо ви берете, наприклад, Австрію і Словаччину, середньозважена ціна буде сто сімдесят доларів до максимум двісті чотири долари. У нас чотириста п'ятдесят. Те саме з італійською, до речі, ціною, яка на три тисячі далі загнута. Виникає перше питання. Чому Україна, яка споживає найбільше російського газу, тобто вона має пріоритетний статус оптового покупця, найбільше в Європі споживає російського газу, найближче має плече до родовища, має ціну в два-в три рази більше, ніж у Європі. Перше питання риторичне. Це політика чи це математика? Бо ми ж прийшли на економічну формулу. Що таке чотириста п'ятдесят? чотириста п'ятдесят формула ціни говорить про що? Якщо ціна на барель нафти буде коштувати сто тридцять три долари, а зараз сто шість, як ви пам'ятаєте, ціна газу в Україні російського буде шістсот вісімдесят доларів. Я вам стверджую, це є банкротство країни. Це енергетична колонізація країни. Ви не знайдете уряд, прем'єрів, президентів, які можуть обслугувати угоду на таких умовах. Що ця угода приносить? Приносить перше. По ціні базові чотириста п'ятдесят Україна кожен рік має втрати чотири мільярди доларів. Якщо ви візьмете тариф, який базовий був на дві тисячі дев'ятий рік один і сім, а середньоєвропейський від чотирьох з половиною до шести з половиною, хоча є в Європі дванадцять доларів, я беру оптимальний для того, щоб у нас дискусії великої не було. Ми виходимо на те, що по транзиту Україна по цій угоді щорічно втрачає три і п'ять десятих мільярди доларів. Якщо взяти, що Україна підписала триста відсотків штрафів, якщо вона не, не вибирає п'ятдесят п'ять мільярдів, триста відсотків штрафів. За два роки, дві тисячі дев'ятий, особливо дві тисячі дев'ятий і дві тисячі десятий, у нас накопилось несплачених штрафів Росії чотири і два десятих мільярда доларів. Я роблю підсумок і виходимо грубо на одинадцять-дванадцять мільярдів щорічних українських втрат. Кожна ця трата, встановіть ставку чотириста п'ятдесят на українську хімію, вся хімія збиткова. Все, що вище чотириста доларів, в Україні не працює по хімії. Або анексія, або давальницька схема. Кінець кінцем ми втрачаємо власність над шістьми хімічними комбінатами. Те саме з металургією.
Ви не доведете ціну чотириста п'ятдесят до української хати. Ні одна українська сім'я не прийме ціну з розрахунку чотириста п'ятдесят, це мінімум. Транзит один і сім, а зараз два тридцять чотири. Збитковий для газотранспортної системи України. Штраф чотири і два десятих, а ви знаєте, що НАК «Нафтогаз» має збитки тридцять три мільярди гривень. Це єдина газова компанія в Європі, яка збиткова. Це наш «Нафтогаз». Якщо до цього дописати тридцять п'ять мільярдів штрафів, які вже нараховані українцям за те, що вони газ не бачили, не вибрали його, але чотири і два десятих мільярда змушені заплатити, оце вам банкротство економікоутворюючої системи України, НАК «Нафтогаз» і газотранспортної системи. Тому при цьому контракті жити неможливо. І місія суду, до речі, його головна мета, на мій погляд, могла заключатися в одному. Як відвернути Україну від цієї фатальної угоди? Як спонукати націю консолідуватись? Ми, ми при такій угоді жити не будемо. Турки сказали, що на таких умовах вони жити не будуть. Поляки сказали, що вони на таких умовах жити не будуть. Українська нація розділена, як завжди, пополам через політизацію. А мені б хотілося бачити, що українська влада, українська опозиція і, саме головне, українська нація консолідуються навколо того, що такого роду угода не є конституційною, не є законною, яка не відповідає економічно обґрунтованим розрахункам. Це угода неприйнятна для країни. І давайте все зробимо для того, щоб вийти суспільно, політично, урядом там і так далі на або скасування цієї угоди, або на оптимізацію чи її доповнення. Це питання номер один. Оце є суть полеміки, яку треба вести в суспільстві. Ми про це не говоримо. Як роз, як розраховується в, такому, в такій ситуації Україна сьогодні? Ще одну хвилинку. Да, Василь? Перше. Уряд приймає ці правила гри. Це, я думаю, ключова помилка президента Януковича і чинного уряду. Акцептувати цю угоду не треба було. Є всі підстави цього не робити. І перший крок, який вони роблять, вони заключають Харківську угоду. Яка суть Харківської угоди? Одна. Чи можна з чотириста п'ятдесяти доларів скасувати сто доларів, вийти на триста п'ятдесят ціну газу Ціною військової бази, ціною антиконституційного рішення продовження на двадцять п'ять років дислокації чужої військової бази в Криму. Мотив був такий. Ми при такій ціні, яка домовлена Московською угодою, жити економічно не можемо. Пішли на сто вісімдесят градусів, розвернули безпекову політику, відмовилися від європейської колективної безпекової політики, продовжили на двадцять п'ять років базу, добилися на сто скорочення. Але триста п'ятдесят, а читайте шістсот вісімдесят, бо середньозважена ціна бареля після дві тисячі дванадцятого року експертами прораховується в середньому сто тридцять доларів. Підготуйтесь до ціни шістсот вісімдесят. І здача кримської бази на сто доларів немає великої різниці. п'ятсот вісімдесят доларів – це та ціна, яка викликом для нас стоїть. Що робить далі? Під тиском, міжнародним в тому числі, влада. Давайте підписуємо зону вільної торгівлі. За два місяці до зони вільної торгівлі з Європейським Союзом підписується зона вільної торгівлі з Росією. Думаю, через два-три дні ми станемо свідками, як газотранспортні компанії домовляться про те, що а можна газотранспортну систему України е, узяти або в оренду, або зробити консорціум. Давайте провіримо один одного. Через декілька днів, я думаю, шедевр якийсь появиться. Думаю, що після цього появиться політична відповідь. Ви знаєте, ми, ми ще на сто вам скорочимо е, ціну на хуторі Михайлівському. Цього буде мало. Ми будемо говорити про митний союз, бо митний союз утворюється в інших умовах. Якщо буде час, я про це відповім. Давайте будемо говорити про рубльову зону, бо Микола Янович звернувся, чи можна в рублях з Росією розраховувати? Звісно, можна, Ніколай Янович, можна. Ми станемо свідками, як отут буде дискусія про таможений союз, як отут буде дискусія про так називаємий валютний союз, і ще може на п'ятдесят скостять. І в ці, у цих умовах сьогоднішніх ми можемо вийти на хутір Михайлівський приблизно в ціні двісті, що абсолютно відповідає економічній моделі. З цього треба було починати. І коли першого січня я телефоную прем'єр-міністру і кажу, ми повинні зараз виступити дві тисячі дев'ятого року спільною заявою і показати світу і українцям, яка ціна газу повинна бути на сході України по європейській формулі. І в тій заяві, підписаній президентом України і прем'єр-міністром, є одна ціна. На сході України ціна газу повинна бути двісті чотири долари.
Власне кажучи, оце суть полеміки, яка не є політичною. Якщо нація дасть відповідь на те, як жити із цією ціною, ось вона, як жити із таким транзитом, як жити із такими штрафами, я вже не буду говорити, а як ми будемо жити, коли четверть ринку українського газового віддана російському постачальнику. Не НАК «Нафтогаз України». двадцять п'ять відсотків корзини газу, яка продається в Україні, найбільш ліквідним, платіжоздатним покупцям продає не НАК «Нафтогаз», продає чужа компанія. А ми ж говорили, що нам посередників не треба. Нашим же девізом було зробити внутрішній ринок для українців, щоб НАК «Нафтогаз» займався політикою цього ринку. І от я, шановні присутні, підвожу тихенько до дискусії. Знаєте, щоб не трапилось так, що е, суть ради, ради, ради чого, починаючи з ер ен бе о, я поставив питання, як вийти з цієї ситуації. Ми на сто вісімдесят градусів вже повернули безпекову політику, торгову політику. Ми стоїмо на межі підписання двох чи трьох угод, які стосуються наших доленосних економічних секторів і митного валютного простору як такому, що кінець кінцем ми прийшли до капітуляції української політики, яку ми так довго очікували і проводили. Бо те, що відбувається на фоні так званої Московської угоди, зона вільної торгівлі, підписана в Санкт-Петербурзі, це Московська угода. Дислокація на двадцять п'ять років Чорноморського російського флоту – це Московська газова угода. Дискусія про Митний союз – це Московська газова угода. Дискусія по ге те есу, по е, валюті – це продовження оцієї Московської газової угоди. Тому, знаєте, не треба у суспільстві легковажити. Я розумію, що українці пацифісти, е, сентиментальні, вони люди такі е, з великим душевним е, е, спокоєм і гармонією, вони сердобольні, вони, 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 е, вони прийдуть до, е, знаєте, коли ми говоримо про персональні там відносини, до гуманного почуття. Зараз іде амністиційний процес. Я переконаний, що ми, ми дійдемо до того, що буде подобатися е, пересічному українцю. Але майте на увазі, що це епізод, е, і дійсно, знаєте, вина або суть е, суду не заключається у тяжкості е, самого судового вироку, самої кари. Суть е, і одна із провідних цілей е, судової і правової системи – це невідворотність. Невідворотність. І коли я пригадую років е, сім назад, у дві тисячі п'ятому році, десь у лютому місяці, я їду із Відрядження, це був лютий е, місяць, це десь восьма година вечора, темно. Я приїжджаю в е, Житомир, Коростень, і там в Коростені тюрма, Коростенська тюрма. Я водію сказав, що давай заїдемо зараз у цей е, об'єкт. Я пам'ятаю це спілкування. Казарма, двохповерхові такі е, ярусні ліжка, як у мене в військовій казармі були. Передо мною стоїть е, невеликий на зріст мужчина середніх років, і вже в кінці розмови я його запитую, <coughs> який вирок у тебе? Скільки тобі присуджено? <clears throat> Він говорить: Віктор Андрійович, три роки. А за що? Я вкрав мобілку. Другий стоїть високий, звертаюсь до його, скільки ти років сидиш? Дев'ять років. За що? Я чотири роки назад угнав нуль першу модель «Жигулів». Дев'ять років. Чи три роки за ту мобілку. Думаю, що це негуманно. Думаю, що це несправедливо. І після того відповідні рішення, і зміни до законів, і помилування, які я щомісяця підписував для тих людей, які я вважав, і три амністії через парламент, які я провів. Ну, я б сказав би, шановні, це трошки другорядне. Якщо ми не дамо відповідь на це, отут закладена проблема нашого прикладного економічного і політичного суверенітету. Якщо ми на це байдуже будемо дивитися, а будемо приймати участь у політизації, яку ведуть, до речі, обидві сторони, і я не, не відкидаю того, що елементи політичні є, і вигоди будуть витягувати з цього процесу всі, і влада, і опозиція, кожна сила. Я просто хочу сказати нації, дорогі мої українці, власне кажучи, це тема чутлива. Думаю, що пройдемо е, її. Але якщо ми не дамо відповідь на дійсно ключову проблему, через два-три роки ви дійсно буде, будете бачити іншу Україну з іншим, з іншим курсом, яка йде в зовсім другу, небажану для нації е, дорогу.
Я прошу, сместите, пожалуйста, рекламную паузу немножко на позже, потому что я с большим интересом, как и все, слушали президента Ющенко.
Я дякую. Дякую.
Я давно не видел такого.